На репетиції оркестру диригент незадоволений грою ударних. Якщо музикант не може ні на чому грати, йому видають дві палички, і він стає барабанщиком. Шепіт з оркестру. А якщо він із барабаном не справляється, у нього одну паличку відбирають, і він стає диригентом. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Куме, і що ти подарував своїй Оксані на Новий рік? Шубу. Ти скажи, а вона тобі що подарувала? Як завжди, ще один кращий рік свого життя. Повертається п'яний чоловік додому. Дружина репетує. Ти ще, скотиняка, питимеш? Той мовчить. Вона знову. Ти ще питимеш? Той мовчить. Я тебе востаннє питаю. Ти ще питимеш? Ну, добре, вмовила. Наливай. Мамо, ти знаєш, а Саша сказав, що я чудова дівчина. Можна запросити його в гості? Доню, краще не треба. Нехай він і далі так думає. Судять чоловіка за завдання тілесних ушкоджень. Першим допитують обвинуваченого. Розкажіть суду, як усе сталося. Ну, розумієте, мені на роботу сусідка зателефонувала і сказала, що до дружини коханець прийшов. Я бігцем додому. Забігаю, дивлюся, дружина у ліжку, а в кімнаті нікого. Я у вікно глянув, а там на газоні чоловік у плавках лежить. Я схопив тумбочку і на нього кинув. Другого допитують потерпілого. Розумієте, у мене вихідний, погода хороша, ну я й вирішив трохи позасмагати. Тільки на газоні ліг, як на мене щось упало. Отямився вже в лікарні. Третім допитують свідка. Розумієте, сиджу я в тумбочці, нікого не чіпаю.